Вітаю! Кава сьогодні літературна. Суми в очікуванні двох книжкових презентацій. Романи «Іловайськ» Євгена Положія і 2014 Влада Івченка чекають на свого читача. А автори вже готові до кавової розмови. Вітаю, Женю, вітаю, Владо. Я рада нашій зустрічі і ви, мабуть, помітили вже таку тенденцію, що чим більше книжок ви пишете, тим частіше ми з вами каву п'ємо. Я, до речі, дуже рада з вами в черговий раз пити каву і знову говорити про те, які книжки написали сумські письменники. Маємо зараз на столі два романи «Іловайськ» і 2014, не в двох екземплярах, а в двох томах аж, бо Влад Івченко мало не пише.
Менше, ніж два, він не пише точно.
<laughs> Це точно. Він отакий писючий. Оскільки разом ви зараз не їздите турами по Україні, це один раз був, мені здається, так? Ви разом їздили.
Не було ще такого.
А презентацію ви
Ні, у нас не було.
А це гарна ідея.
проводили вдвох. Що це було?
Що? Презентацію двох?
Та я фонтаную гарними ідеями.
Ні, ну це в Сумах чи було щось, так?
В Сумах ви фотографувалися, я бачила фото на...
Ми в Банківській академії, пам'ятаєте?
Банківській академії, точно, да. Зустріч була з викладачами і
Була у вас одна презентація.
А щодо туру, це цікава ідея, треба буде
студентами, да.
Так ви бачите, як я вас звела зразу за кавою і з ідеєю разом тур провести.
подумати. Вот. Ну так.
Оскільки зараз у турах ви окремо їздите, от ми вас зводимо за кавою, щоб ви розповіли про свої дві книжки. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися з кожним і окремо в тому числі, тому що багато дуже інформації, багато чого цікавого ви можете розказати, але так співпало в часі, що у вас зараз буде дві презентації. У Влада 3 жовтня, у Євгена 7 жовтня.
7-го в Банківській академії 17:30.
А у мене в галереї 21, проспект Шевченка, 21 о 18. 3 жовтня в суботу.
3 жовтня. 3 жовтня.
3 жовтня в суботу.
А оскільки до цього залишається дуже мало часу, мені хотілося з вами з обома поспілкуватись до презентації, бо мені принаймні хотілося, щоб на ваші презентації прийшло якомога більше людей, і вони побачили ці книжки і купили, і почитали. Ну, а тепер безпосередньо про романи. Що це, про що це? Уже багато чого написано, багато розказано, і форум видавців відзначив уже Іловайськ, наскільки я знаю.
Угу.
2014 – це вже друга книга у Влада, яка у цьому році побачила світ. Були ще «Лихі 90-ті» також.
Да.
Ну, а тепер про все по порядку. Женя, давай почнемо з Іловайська і з форуму видавців. Ти приїхав звідти з нагородою.
З двома відзнаками, можна сказати так. <clears throat> Досить несподіваними, тобто мене коронація слова, мале журі. Ну, просто це була відзнака за Іловайськ, можливо, За те, що я такий хороший і написав книжку про війну. А друга, вона прийшла несподівано, я вже збирався їхати. Ми провели презентацію в Палаці мистецтв з видавцем. Прийшло ще маленько людей, як на 11 годину у неділю у Львові. От. І була пані Коваль, це президент форуму, і були партнери форуму. Розчулилися люди, насправді, тому що тема дуже щемлива, тема дуже вразлива, тема дуже трагічна, скажімо так. Я розповідав про новели, нічого не зачитував, просто розповідав, як складалася доля цих людей, бо книжка побудована на розповідях людей про свої долі, хоча це художній твір, це аж ніяк не документалістика. Я склав дві сюжетні лінії, і раптом мені пані Коваль телефонує і каже: «Євгене, ви коли їдете?» Я кажу: та ось за годину їду до Луцька, вже там у мене презентації на завтра. Затримайтесь, затримайтесь на пару годин. Чому? Ну, буде на вас чекає відзнака. Ну, зрештою, мене притягнули на оце лобне місце.
Притягнули до відзнаки.
Да, і пані Коваль, і партнери мені вручили цю відзнаку, там, краща книжка про війну. Дуже приємно, і грошову премію я її, до речі, передам «Чорному тюльпану». Це місія, яка збирає тіла загиблих наших солдатів, да, під Іловайськом, взагалі на Сході.
В Іловайську.
Я, скажімо, ставлюся до відзнаки, я ж кажу, це приємно, але, знаєте, там аеропорт пише, там, самая главная книжка о війні, а найкраща книжка про війну. Це не важливо насправді. Важливо те, що книжки про війну є, вони є різні, їх пишуть різні люди, різні погляди, і потрібно про це писати і про це говорити якомога більше. Головне, щоб це було талановито і не викривляло уж аж занадто дійсність. Я от думаю, що так.
Владе, 2014, ну теж рік, який багато чого відбувалось. У тебе про що книжка? Також про війну?
<clears throat> Ну, у мене книжка, по-перше, там, ну, два томи, і вони весь 2014 рік, і тобто спочатку це Майдан, там, після Майданні події, потім там початок якихось там заворушень на Сході, і потім вже війна. Тобто, але ну, мені було цікаво написати, і ну, так я відчував, що от я хочу написати саме не книжку виключно про війну, а книжку про суспільство під час війни. Тобто тут є персонажі, сюжетні лінії і так далі, які, як там дія відбувається як на фронті, так в тилу, там волонтери, просто люди, які начебто ніяк не пов'язані з війною, але ну, справа в тому, що якщо ти живеш в суспільстві, яке ну, веде війну, да, то ти не можеш бути від цього вільний тут. І навіть якщо ти там, не знаю, там, в тебе немає родичів чи друзів там на передовій, чи ти не допомагаєш волонтерам, чи щось, все одно війна якось тебе там ну, достає, і без цього жити неможливо. І от як все це відбувалося, От, ну, про це я і написав, і дуже, дуже багато було інформації, дуже багато історій, дуже багато мені хотілося розповісти, тому, ну, зрештою, книга така вийшла велика, що ми от з видавцем домовилися розділити її на два томи.
Два томи.
Да, ну, це виключно зі зручності для читачів, да, щоб людина не тягала таку цеглину з собою, да, а могла там, ну, і просто в руках тримати, читати, і там взяти, не знаю, в метро почитати, чи ще десь. Тобто видавець пішов на зустріч, і от вийшло у двох томах. Андрій Єрмоленко, хороший такий український художник, <laughs> да, зробив обкладинку, яка мені дуже подобається.
Футболіст.
Він так дуже добре все вловив. Вот. Ну і от книга вийшла, от вчора мені надіслали фотографію, вчора вона почала продаватися вже в книгарнях в Києві. Вот. Тобто, ну, почала своє життя вже більш як книжка, як готовий вже продукт.
У книгарнях у Сумах ваші книжки вже є? Влад, твої в Сумах можна купити?
Мої ні, мої не можна, бо якось сумські книгарні з тими видавництвами, де я видаюся, якось погано співпрацюють, то...
Женя, твоя книжка є в Сумах?
Є в Сумах в книгарні, отут в центрі, але ціна її, ну, чесно кажучи, зашкалює. Я, знаючи, що буде такий варіант, я замовив в видавництві для себе, так би мовити, щоб <laughs> на третину.
Продаю дешевше.
На третину, тобто я з цього нічого не маю, але реально люди хоча б можуть купити за 100 гривень книжку, і стільки ж вона і на презентації буде коштувати, а не 155.
Владе, ти сам теж сам собі книгарня.
Торгова наценка.
Так, я змушений був от книгу про Суми, я продав, здається, 160 екземплярів <laughs>
Ну, майже та ж ситуація.
Сам. Угу.
сам, да, просто я бігав от там щодня на зупинку біля будинку, приходили читачі, купували.
Це, до речі, ноу-хау.
Вот. Ну, ноу-хау, да, потім, ну, я сподівався, що на презентації всі куплять. На презентацію прийшло багато людей, але багато людей там чи не встигло, чи не мало змоги, і я змушений був...
Ну ви ж обоє журналісти. Журналіста ноги годують і письменника, виявляється, ноги годують.
Да, я вже там змушений був так призначати, що, наприклад, я виходжу о 10 ранку і о 6 вечора, да, тобто, і вже встигаєте або туди, або туди, бо
І так люди стоять, раз, улазить на зупинку.
да,
Шоста. Чому? Івченка на зупинку пішов.
там у нас кіоски, там жіночка продає каву, і вона думала, чи наркотиками він торгує, що так дуже регулярно приходить, да, щось передають, йому гроші, він щось віддає, да, таке,
В книжках продає наркотики.
А пакуночки такі невеличкі.
ну, як, да, пакуночки.
Слухайте, ну ви ще й молодці, ви в соцмережах дуже поширюєте інформацію про...
Люди допомагають.
Звичайно, те, що ви пишете, процес написання ви висвітлюєте, коли книжки видаються, ви обговорювали в соцмережах обкладинки, ви все обговорюєте в соцмережах, і це дуже корисно, наприклад, ну, для того, щоб дізнатися якусь певну
Це Влад. Так.
Да, дуже корисно.
інформацію.
От з книжкою про Суми у мене там додалося сумських друзів, ну, я думаю, біля сотні. Несподівано. Я навіть не думав, що Суми так широко, тому що в Фейсбуці представлені. Да. А тут дуже багато людей.
Але ж і критикують широко, широко дуже у Фейсбуці, і обкладинки критикували, наскільки я бачила і читала все це, і критикують і саму тематику.
Так.
Ну, принаймні зараз вам обом закидають, що ви використовуєте цю тематику для того, щоб піаритись на цьому.
Ну, як на мене, це, <laughs> ну як, це така штука. Ну, доводити, що це не так, це як доводити, що я не верблюд. У мене немає справки, що я не верблюд.
Ти верблюд.
Да? Ну, немає, <laughs> да? І мені ніхто не дасть. Да? Ну, тому мені здається, що тут, ну, треба розуміти, що таке письменник. Письменник – це людина пише на ті теми, які її цікавлять. Да? От, я не можу...
Суспільно затребувані.
Суспільне затребування, може не суспільне затребування, да, я не сказав би, що була там суспільно затребувана тема про Суми 90-х. Так вийшло, що я про неї написав, так вийшло, що суспільству це виявилося цікаво, ну, принаймні, багатьом людям.
Ну, наскільки я пам'ятаю, тобі видавець замовив таку тематику.
Да, видавець замовив, я виконав це замовлення, несподівано виявилося, що це цікаво. І тому якось піаритися, ну, мені здається, що можна було б звинувачувати піаритися, що якби я йшов на вибори, да, там, якось це, ну, якось, а піаритися в літературі, да,
Так мета цього піару яка?
Як письменник, заробляєш своє ім'я на, скажімо так, гарячій темі.
ну, мета,
Ну тоді ж Володимир Семенович Висоцький теж співав про
ну, ні, ну,
Піарився.
війну, піарився ж, мабуть.
да, мені просто здається, що піаритися то можна, але от людина візьме і прочитає і скаже, що це за фігня, і в чому піар, да?
І Френк Коппола, певно, що знімає кіно про війну.
А якщо вона прочитає і скаже, о, класна книжка, да, ну так, а це піар, да, якщо я напишу хорошу книжку, це піар, да, а тема, ну і, чесно кажучи, зараз от я на форумі був, стільки було книжок про війну, що, ну, розраховувати, що лише сама ця тема про війну і все, і ти вже в шоколаді, і тебе будуть покупати, це наївно, бо книг про війну дуже багато вийшло.
Десяток десь.
Книг, які там, як, наприклад, той же «Аеропорт», ну мали, ну просто шалену, да, шалену рекламну кампанію, да,
Або книга Надії Савченко.
500 тисяч, здається, виділили на аеропорт.
з яким там, ну, даже, навіть, я ж кажу, там, і тому, мені здається, ну, як я для себе пояснюю, то есть, сподівання одне, що напиши хорошу книгу, і хороша книга, вона спрацює. Вона може спрацювати не швидко, да, це такий біг на довгі дистанції, але якщо ця книга хороша, люди почнуть читати, будуть читати, будуть розповідати і так далі. Ну, а піар, я кажу, справки про те, що я на цьому не піарюсь, мені ніхто не дасть, і якось, ну, доводити комусь, що це не так, ну, людина думає так, окей, я так не вважаю.
Женя, у тебе запитували, от, як може людина писати про війну, якщо вона там не була?
Більш того, кажуть, такі моральні авторитети, деякі кажуть, що не мають права люди писати книжку про війну, які не воювали. Ну, у мене зустрічне запитання. Скільки сепаратистів або росіян я мушу вбити, щоб отримати моральне право писати про війну? Убив одного росіянина, можеш написати вірш.
Ні, подаєш заявку, і тобі дають довідку, що тепер можеш.
П'ятьох? Да.
Патенти, ліцензію.
П'ятьох убив – оповідання. Десяточок завалив – все, можеш повістішку написати. Ну і так далі. Воював, не воював, яка різниця? Треба дивитися на те, що вийшло із тут.
Я десь 100 людей опитав, які воювали, які довірили мені свої оповідання, свої розповіді, свої історії. Я з ними зустрічався вже і після того, як вийшла книжка, вони її читали. Ну, я, чесно кажучи, дуже переймався, тому що, знаєте, ну, їхня оцінка для мене дуже важлива. Ну, сказали, все добре, все нормально, все правильно. Хоча не обійшлося без деяких таких моментів, які потрібно було з'ясовувати, але тим не менше. Тобто я розповідав лише те, що мені розказали. Тобто тут немає жодної видуманої історії. І коли мені навіть закидали, що ту історію з дівчинкою і з розстріляною сім'єю в машині я видумав, я сказав, давайте Ваню подзвонимо в Запоріжжя, який був, да, свідком і учасником цієї історії, і він вам розкаже, як це було. А звісно, що думки, діалоги, якісь мрії, це все художній вимисел, але тим не менше я будував на фактах, і все, що було, ну, все, що написано там, і з точки зору подій безпосередньо, це правда. І я не думаю, що правильна взагалі постановка питання був-не був. А в Афганістані була війна, пройшло скільки, 20 чи 30 років уже, і ми знаємо хоча б один художній твір, такий, який от ми прочитали про Афган і сказали класно.
Женя, чому саме художній твір? Чому не збірник інтерв'ю, наприклад?
Ну, по-перше, це дуже просто збірник інтерв'ю, і я коли... У мене була така думка, але я почав розкладати уже файли з текстами, я побачив, що художній твір, він дає мені більше інструментаріїв для того, щоб, ну, саме письменницьке ремесло, для того, щоб
Ну, напевно, і своє якесь ставлення і бачення висловити в цих моментах.
емоційно написати про це. Ну, є новела там «Сімейна справа Семенова», де події відбуваються у Другу світову. Це про нашого Юра Смірнова, про образ, пам'ятаєте, хлопчик потрапив в полон, і у нього дід герой Радянського Союзу, танкіст. От. Я створив просто новелу, і я щось додав, щось прибрав, і це вийшов цілісне оповідання. Розумієте, і в Афганістані дії тут проходять, і так далі. Тобто розповісти це в одних інтерв'ю, ну, це було б дуже сухо. Просто інтерв'ю, вони, ну, їх дуже багато. І навіть якщо їх зібрати докупи, вони, деякі люди змінюють навіть своє інтерв'ю з часом, тому що навколо Іловайської трагедії дуже багато.
Спогади взагалі цікава штука.
Да, це точно. Дуже багато політики, і те, що я там не був, наразі мені допомогло, тому що я можу відсторонитися від усіх цих версій. Хто винуватий, хто кого гнав, хто кого купував і чому так сталося. Тобто я абсолютно,
Тобто однозначної відповіді ти не даєш на те, чому виник Іловайський котел.
я як письменник взагалі не даю тут відповіді, чому так сталося. Я думаю, що читач зробить, ну, свої висновки сам.
От ви самі сказали, що дуже багато зараз книжок про війну. На форумі видавців там 5 основних, по-моєму, було відзначених тих, які писались саме про війну. «Аеропорт» ви вже сказали, Надії Савченко книга, Іловайськ відзначений також був.
Так. Бученка книжка «Художник війни».
І хотілося б, ну, на цьому фоні запитати ось таке, чим вирізняється, Владо, от саме твоя книжка?
Ну, я <clears throat> не можу сказати, чим різниця, бо я з цих всіх книжок прочитав тільки Женін Іловайськ. Да, тому я не знаю.
А ти можеш розповісти просто про свою, чим головна ідея, на яку нанизаний весь твій роман?
Ну, тут багато, тут, так як роман такий досить поліфонічний, тут там більше 20 головних героїв, і їх історії, їх розвиток, як вони змінюються, як це все відбувається от на тлі спочатку Майдану, потім війни, то тут якась одної якоїсь там ну, історії чи одного сенсу, чи одної теми немає. Просто мені схотілося, це такий дуже переламний момент в історії, і мені схотілося написати таку картину багатокомпозиційну з багатьма героями, які от, ну, максимально ну, точно і широко от відображаються те, що відбувалося. І тому і обсяг такий вийшов, хоча я, ну, там, намагався вже потім якось там і скорочувати, що зміг скоротив, але не набагато. І, ну, це такий найбільш амбітний з моїх романів, він і часу забрав, ну, найбільше, тобто там я 9 місяців тільки писав його, плюс там ще редагування, ще інші доробки. Тобто він забрав, ну, багато часу, але я дуже задоволений тим, що перші відгуки вже є, і ще не, ну, жоден, ну, всі люди читають дуже швидко, тобто півтора, два, три дні максимум, і ну, кажуть, що книжка добре тримає.
Обидва томи.
Да, обидва томи, да, тримає і...
А потім пишуть на Фейсбуці: Івченко гад, бо він не написав ще продовження 2014, нема третього тому.
Да, я дуже здивувався, якось, ну, мені роман цей дуже важко дався, я, чесно кажучи, навіть про продовження навіть не думав. Я так вже там це ще на особисті обставини леглося, у мене дві бабулі померли, тесть, і був такий дуже важкий період, і роман важкий в сенсі емоційному. І я як його закінчив, і от це було навесні, і я сів писати такий дуже веселий, дуже такий легкий роман, класний, який мені дуже подобався і досі подобається. Я його, і я, чесно кажучи, про продовження не думав, а потім, да, читачі, які прочитали, казали, так, а що з ними далі буде?
Тобто я так розумію, що книжка завершується так, що має бути продовження.
Ну, має, бо книжка завершиться так, да, війна ж не закінчилася, і ну, я так, таку метафору для себе, що от буває календарний рік, а буває рік фактичний.
Війна ж не закінчилась.
Як ото кажуть, що 19 століття закінчилося в 1914 році, коли почалася Перша світова війна. Так от мені здається, що 2014 рік почався в листопаді 2013 року, коли почався Майдан, і закінчиться 2014 рік тоді, коли закінчиться війна. І от В такому, ну, моєму особистому хронотопі 2014 рік досі триває, досі це таке становище невизначеності, підвішеності, начебто мир, час від часу гинуть люди, і незрозуміло, що буде далі. І я от саме цю невизначеність і в романі відобразив, да, і тому там якби такий, ну, перерваний політ героїв, і людям виявилося дуже цікаво, а що ж буде далі. І ну, я ще зовсім в цей бік не думав, бо я навіть такого питання ставив, я закінчив роман і все. І тут мені кажуть, так а що буде далі? А як? І я кажу, я не знаю, чесно. Якщо щось мені таке вигадається, да? Ну, я сподіваюся, що нарешті цей рік закінчиться вже, і якось Україна зможе жити вже не тільки війною, але чимось.
Принаймні кілька твоїх романів видались пророчими. Ну, принаймні такі відгуки пишуть, що десь якісь моменти ти передбачив. То передбач що-небудь добре вже, щоб все нормально закінчилось. Хеппі-енд має бути.
Тут, до речі, теж багато. Там, я вигадав тут цю там, ну, такі, ну, то есть, мені цікаво, от як багато люди намагаються зіграти на війні, і тут я вигадав таку партію рішучих дій, яка там забирає і...
Актуально.
Да, і тут я йду по Києву і бачу, раз висять бігборди партії рішучих громадян. І я кажу Саші Стукалу, ну, редактору своєму, кажу, Саша, ти знаєш, ну от на одне слово. А це ж я писав взимку минулого року, коли ще і в проєкті не було.
Міг велике бабло зрубати.
Да, Саша каже, так іди давай на них в суд подавай, що це ж <laughs> там за два слова хоча б що засудиш. І дуже багато по героям теж от, персонажів, які я вигадав, а потім люди кажуть, так це такі, от у нас в частині такі.
Страху не виникало, що напророчиш щось.
<clears throat> Я все-таки сподіваюся, що найстрашніше, що могло з Україною статися, вже сталося.
Женя, у тебе дуже багато документальних фактів у твоєму романі. Відгуки тих, з ким ти розмовляв і факти, які записував, власне. Вони читали вже цей роман? Щось, ти вже спілкувався, що кажуть?
Так. Ну, навіть на презентації в Києві піднялася дружина монгола, який загинув 10 серпня при першому штурмі Іловайську. Про нього мало хто знає і воліють взагалі так обходити цю тему, що такий штурм взагалі був. Ну, тим не менше, вона сказала, що вона прочитала, все дуже написано, підійшла, потім сказала, що я відбудовувала цей день посекундно, тому що її чоловік був дуже вправний воїн, боєць, він, ну, йому під 50 вже було, він пройшов не одну війну, і як він загинув, тобто, ну, у неї є своя версія, чому це сталося. Ну, так чи інакше, вона сказала, що подякувала, сказала, що дуже, дуже правильно все написано. Ну і так далі. Але, ну, я хлопців попереджав, що не обов'язково буде все так з вами, тобто з прототипами.
Що це все ж таки роман.
Да, це роман, як насправді це було, але от, розумієте, я через їх розповіді і джерела в інтернеті або якісь документальні джерела я намагався відтворити З 10 серпня, навіть з 1 серпня, коли перші блокпости були поставлені навколо Іловайську, бо Іловайська операція насправді тривала з 1 серпня по 3 вересня. А аж ніяк те, що нам подають там 29-го, коли колону розбили і рахують тільки цих загиблих. Насправді все неправильно, все не так, це маніпуляція свідомістю, і рахувати потрібно всіх загиблих під час цієї операції, а не тільки хто загинув 29 числа. А куди ж діти інших, вони що загинули в якісь, не під Іловайськом, не в Іловайську і так далі. І тому я відтворював за їх розповідями це все. Звісно, що є якісь білі плями. Звісно, що інколи один вертоліт, який збитий, чи не збитий, чи він сам впав, чи чому він впав, і троє людей, які були в різних точках, один в вертоліті, другий летів в вертоліті, що слідом летів, а третій дивився з землі, і три різні розповіді. І абсолютно неможливо встановити, чому ж саме впав вертоліт. Цього ніхто не знає. Ну, може, хтось і знає, але він мені не трапився. І таких проблемних моментів досить багато, і я тоді вдавався до третіх осіб, наприклад, бій в Красносільському. Це не дуже великий хутір, але треба розуміти, що люди там знаходилися вже після розбитої колони, вони були в дуже такому психологічному стані важкому, вони відстрелювалися в різних кутах, і навіть багато хто потім загинув. Усач, Славко, вони загинули, один під Дебальцево, другий в аеропорту. Я з ними говорив, не встигнув просто зустрітися з хлопцями. Так навіть бувало. І я не міг встановити, скільки підбили наші танків там. 2 чи 3 чи 5 і БТРів. Тобто були різні цифри називалися, тому що люди воювали, а російська ж армія, як ви розумієте, вона ж не публікувала там перелік. Під Красносельським погибло там столько-то людей і було підбито столько-то наших танків. Напиши 2, скажуть, ну ти, ну як, ми підбили 3. Напиши 5, скажуть, ну навіщо ти брешеш, ми підбили 4. Тому я передавав слово сину, підлітку бійця, який розповідає це з слів друзів батька, які збираються на кухні і згадують цей бій. І він чесно каже, що те, що чув, я вам розповідаю. Так це було чи не так, я не знаю. Але я от розповідаю те, що я чув про цей бій, батько про це говорити не хоче. От, і я просто вам розповідаю це, як є. Тому там багато героїв, це не обов'язково бої і події, передані устами безпосередніх учасників, тому що інколи, ну, не можна покладатися. А є відеофакти, наприклад, як розповідь нашого колеги Ростислава Шапошнікова, журналіста, який на відео зафіксував, як втікав генерал Хомчак і командири добробатів, коли він сказав на прорив, дав команду, колона пішла на прорив під розстріл фактично, а він розвернув свої автобуси броньовані, і в бік вони поїхали, і навіть журналістів потім кинули і втекли. Це зафіксовано, це задокументовано. І я про це пишу зі слів Шапошнікова, але, ну, він знову ж таки тут виступає як літературний герой.
Книга набуває сама по собі такого громадського звучання, тим більше 29 серпня всі чекали, що президент або там Верховна Рада, або, я не знаю, там Міністерство оборони хвилину мовчання оголосять за загиблих під Іловайськом.
Тобто якась реакція буде.
Так, на річницю, розумієте? Тим, хто живим, там скажуть там дякую, от, якісь там, може, нагороди вручать, а ці хлопці, вони навіть собі пам'ятні знаки за свої кошти купували. От. І ці хлопці, вони кинуті державою. І коли я одного запитав, чого так мало прийшло на презентацію, він сказав, що вибач, ми хотіли, але ми дуже зайняті, просто вони ще про нас всі почують. Це треба розуміти, що повернулися люди, які пішли першими воювати, взяли на себе відповідальність. Батальйон «Донбас» був наполовину знищений, 150 людей у них загинуло, це мінімум. Це тільки ті, що були в переліку особового складу. От. І вони зараз один на один з собою об'єдналися, і головний ворог для них – це держава Україна. Для багатьох. Тому що вони дуже злі на цю державу, яка залишила їх і робить вигляд, що цього не було. Розумієте? І насправді оце те відчуття, яке найбільше мене, ну, турбує, я дуже вражений цим. І, розумієте, і вийшло так, що ця книжка лягла якраз в цей настрій. І тому, звісно, що влада робить, що її не існує, цієї книжки. Як кажуть деякі чиновники, для нас цієї теми офіційно не існує.
Буквально одним реченням, якщо ви зможете це зробити, звичайно. Чому треба прочитати ваш роман «Іловайськ і 2014»?
Я не знаю, чи варто читати це. <laughs>
<laughs> Одне речення, я не знаю, чи варто читати.
Це преамбула. Книга
Читається дуже важко, дуже важко.
читається, я думаю, що легко, але тема важка, я так би сказав би. Тобто те, що люди кажуть. Я думаю, що потрібно знати цю правду. Я думаю, що потрібно знати цю правду, тому що там дуже багато історій простих людей, які потрапили в непрості ситуації і які вийшли з високо піднятою головою. Все, що я намагався звернути головну увагу, це гуманізм наших солдатів. Людяність, яку вони зберегли попри все. Оце найважливіше те, що я, да, із цієї кровавої багнюки війни хотів дістати і показати для читачів. Оце найважливіше.
Влад.
Ну, я хочу сказати, що, мабуть, варто прочитати 2014, бо, ну, це книга, про яку, прочитавши, ви будете згадувати досить довго, і я думаю, що згадувати з якоюсь приємністю, хоча теми тут теж важкі і не завжди приємні, але, ну, всі ми дорослі люди, ми живемо в реальному світі, і Ну, на жаль, там тільки про щось хороше писати неможливо, але тут, як і все життя, тут книга, в якої є і щось веселе, і щось страшне, і щось підле, і щось навпаки якесь шляхетне і гідне. Ну, і мені здається, що це така досить ну, така широка, повна картина того, що відбувалося, і тут люди можуть про щось багато і згадати, можуть чогось багато дізнатися і прорефлексувати про те, що відбувалося.
Не можуть письменники говорити одним реченням.
Да.
Ну, не можуть.
Це було одне речення, просто там було багато
Ну, у
<laughs>
ком.
мене два томи, поэтому я два.
Багато ком.
<laughs>
Речення два.
Два великих речення там, де багато ком.
Да.
Кавова книгарня поповнилась двома новими романами. Це «Іловайськ» і «2014». Це романи 2015 року наших сумських письменників Євгена Положія і Влада Івченка. Рекомендуємо прочитати і скласти своє враження і про романи, і про ті події, які сьогодні відбуваються в Україні і на Сумщині, зокрема. На все добре, до наступних кавових зустрічей.